Землі Надвірнянського агролісу передадуть тільки ефективному розпоряднику. Така позиція більшості депутатів обласної ради сьогодні на засіданні профільної комісії з питань аграрної політики вкотре детально обговорили ці питання.
Підприємства Надвірнянського агролісу збільшували величезні борги, кажуть депутати. Відтак Івано-Франківська обласна рада вирішила передати ці землі в користування ефективному власнику, який би налагодив господарювання та сплачував податки до бюджету.
Ми готові приймати рішення і передавати землі громадам. Але ми хочемо знати, що громади візьмуть і будуть добре господарювати. Бо коли ми починали реформу, ми запросили всіх лісівників, людей, які працюють дуже довго в лісі. Ми запросили екологічні комісії, наші депутати, Роман Ткач, який працював в аграрному комітеті Верховної Ради. І вони сказали, так, можна передавати, але дуже обережно передавати землі громадам, тому що деякі громади самі не усвідомлюють, що вони на себе беруть. Бо коли громада бере землю, вона несе повну відповідальність. І за кожне зрубане дерево величезні штрафи.
Голова Переріслянської територіальної громади запевнив, що вони готові прийняти ліс в користування.
З усією відповідальністю зауважую і говорю перед членами комісії, перед депутатами обласної ради. Ми абсолютно чудово розуміємо відповідальність, розуміємо про важливість і розуміємо, скільки нам буде затрачено і коштів, і ресурсу. Громада готова цей ліс забрати назад, готова його утримувати, ростити, зрощувати, охороняти. І для цього зробила всі необхідні кроки.
Я хочу, щоб ми рухались згідно процедури. Є закони України, обласна рада прийняла рішення, є процедура передачі, Переріслянська громада подала документи, ми їх маємо розглянути, точніше комісія має розглянути, потім депутатський корпус. І все, у них є право на визначення. Ми у них не маємо права забирати це право. Тим більше, якщо воно вибіркове. Одним даємо, другим не даємо.
Власне, для того ми розробили положення, щоб передати. Але ми всі люди рівні хочемо знати, чи це того попросили, щоб прийшов голова і сказав, так, мені це треба, цікаво, підприємство створено, буде працювати. Все, ми почули, зрозуміли і рухаємося далі.
Питання непросте, зауважує голова постійної депутатської комісії обласної ради з питань аграрної політики Орися Книшук. Тому воно так детально обговорюється.
Обласна рада продовжує цикл реформування лісової галузі. І ми знаємо, що Івано-Франківська область одна з найбільш заліснених областей, тому ліс повинен працювати для людей, повинен працювати на екологію, ну і, звичайно, для бюджету. Тому обласна рада і розглянула питання реформування агролісу і шукаємо ефективного менеджменту для того, щоб це все працювало.
Питання передачі земель Надвірнянського агролісу продовжать розглядати на наступних засіданнях профільної комісії.